двадцять четверте лютого. У нас сьогодні плюс дванадцять. Хочу глянути разом з вами, як перезимував нуклеус. Передають через два дня а, вночі мінус сім, вдень плюс чотири. Я вже був його скоротив, забрав нижній корпус повністю і поклав був їм канді. Хоча в них там меду ще було достатньо в самих рамочках. Але хочу так легенько зараз подивитися, оцінити. А те, що він пере-, перезимував, це вже, це вже добре. Так, канді, ну, трошки беруть, зовсім чуть-чуть. Коли був скорочував, був їм також поставив одну пластинку е, від кліща. І зараз хочу глянути, чи є в них розплід. В сім'ях деяких е, вже розплід присутній, деяких ще нема. Тільки подивимося верхній корпус, оглянемо, чи є корма, чи є мед, крайня рамочка. Я б тут трошки переставляв, звідси забирав дві рамки, ставив сюди медові. Тому ці дві крайні рамочки однозначно мають бути з медом. Бджола активна, у нас тут розпечатують потрошки медок. Так. Це моя перша практика зимівлі на такій рамці. Тому і цікаво з однієї сторони оглянути, як вони себе почувають. Ну і, звісно, зробити певні висновки. Так, ця рамочка у нас вже легенька дуже. М-м, поки що не бачу розплоду. І яйця теж не бачу. Але готую цю рамочку під засів. Він стоїть в тіньку, даний нуклеус. Там на основні, на основні попадає вже сонечко на основну пасіку. До речі, точок в лісі, там вже проліски пішли. Ось тут є яєчко. Ось і маточка. Ось ходить. Маточка є, це добре. Маточку побачив. Так вона тут і не мічена лишилася з нуклеусу. Так. Цю рамочку також готують вони до засіву. У нас, виходить, оці три рамочки під гніздо вони відклали.
Ну, ці тут медові. Теж гарні такі. Ну, внизу ось там також є багато бджоли. Тобто там рамочки також е, повні бджіл. Туди поки що й не буду спускатися. Мені достатньо цього, що маточку я побачив і яйце побачив. В таких уже потужних сім'ях то є розплід. Ну, можна прирівняти до двох, двох коробочок від сірника, ну, на пів ладошки. Можна прирівняти печатний розплід. По великому рахунку її можна і не ставити е, канді зверху, але, але нехай буде. Для того, щоб вони могли переходити, ставлю їм оці палочки. Ось. Вони тут собі граються. Треба беруть, треба не беруть. Вже, думаю, самі розберуться. До речі, забрав я звідси був так само і м, кормушку, бо тому що через неї канді не містилося. І наразі тільки сама криша, криша має там куди вмістити канді. Так, і це прижимаємо. Ось цим. Зараз в лісі, та паська, котра в лісі, вона вже там кайфує, вже є перші проліски, вже вони літають, збирають пилочок перший. Також все хорошо. Так що з початком сезону. Слава Україні! Так, це взагалі мініатюрник.
Бог помагай.
Дякую, Бог вам допомагає. Да, да, вони вже активні, вони вже не треба.
Ми з мишами не будемо дружити.
Ну.
Ванька, а яблучка ті були добрі чи ті не кислі?
Ага. Та нормально, яблучко, добре.
Вони кислі.
Та ні, ну нормально все.
Нормальні? Ну то я ще й принесу тобі. Май бо не маю що робити.